Ось такі мармурові яйця в мене вийшли. Кому цікаво, як я це зробила, дивіться відео далі.
Підготовлюємо яйця. Їх треба буде гарненько помити.
Залишаємо яйця в воді. Дрібно нарізаємо шелуху цибулі і білий лист паперу. Беремо шматочок марлі чи бинта, обмакуємо яйце в воді і в шелуху. І все добре зав'язуємо. На дно кастрюлі кладемо шелуху цибулі і складаємо зав'язані яйця. Додаємо грам 50 каркаде,
Заливаємо водою,
столову ложку солі та 50 грамів оцету. Так, все добре перемішуємо і ставимо варитися. Після закипання десь хвилин 12-15 проварюємо. 15 хвилин варили, настоюємо 40 хвилин. 40 хвилин пройшло. Тепер наші яєчки витягаємо і кладемо на 10 хвилин до холодної води. Так, ну що, розвертаємо наші яєчки. Все, даємо тепер обсохнути. Бачите, всі різні. Яйця просохли, тепер змащуємо їх олією. І отакі вони повинні вийти.